Вітаю вас, мої космічні скорпіони! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на вересень місяць, перший місяць осені. Розглянемо детальніше основні моменти цього місяця. А ви поки що ставте лайк і поїхали. четвертого вересня планета гармонії, краси, взаємовідносин та грошей стає в прямий рух. Вона знаходилася у вас у десятому секторі. І зараз, коли вона вже в прямому русі, а саме в цьому секторі буде полегшення, справи підуть краще. А десятий сектор – це сектор вашого статусу, кар'єри, це також сфера керівників, це сфера вашого призначення, підготовка до ваших проєктів. Якщо у вас є власний бізнес, то справи підуть угору. І в цей же день планета великого щастя Юпітер буде ретроградною в домі вашого партнерства. Буде вона ретроградити до кінця цього року разом із ретроградним Ураном. І все, що стосується партнерських відносин, документації, невеличких там юридичних справ, там підписання угод, то воно трошки підзависне, але цей період для того, щоб ви напрацьовували потрібний вам матеріал. Це період для пошуку потрібної вам інформації в цій сфері, для підготовки. Можливо, ви захочете створити якийсь проект із партнером по шлюбу, по бізнесу, і це буде період у вас для підготовки. шостого числа Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм, тож ви отримаєте важливу для вас інформацію, ту, яку, можливо, шукали, вона нарешті прийде. І це також можуть бути зустрічі із важливими для вас людьми, а можливо, і з тими, яких ви вже знали раніше. п'ятнадцятого числа буде новий місяць, тож можете загадувати бажання та писати собі плани на наступний місяць в сфері одинадцятого дому. Це все, що пов'язане із соціальними проектами, із інтернет-проектами, із однодумцями, із вашими власними результатами, з виступами. В цей же період Меркурій, як планета мислення та інформації, переміщень, навчань, стає в прямий рух, то в одинадцятому секторі у вас справи підуть вгору, і це буде швидко, адже Меркурій дуже швидка планета. Проте краще не укладати саме на папері ніяких угод, зачекайте ще кілька днів, щоб він набрав швидкість, адже за два-три дні до ретроградності він зупиняється.
Тож трошки зачекайте, щоб він уже трошки розігнався. дев'ятнадцятого числа Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Це період може бути пов'язаний із самообманом, із ілюзіями, а також це планета, яка відповідає за гази, медицину, за повітря, за воду, за епідемії, то будьте обачними, слідкуйте за якістю води, їжі, за дозами медикаментів та уникайте великого скупчення людей. Щоб пропрацювати цей аспект, оскільки у вас тут дуже багато відслідковується одинадцятого дому, то можете створювати власні відеопроекти або ж дивитися кінофільми, особливо які пов'язані з психологією, із фантастикою. Також можете малювати, танцювати, це будь-який прояв вашої фантазії та уяви. двадцятого числа на допомогу вам ще й прийде Сонце із гармонійним аспектом до Плутону. Плутон – це планета дуже сильна, потужна, це планета трансформації і великої відповідальності. Тож можете звертатися за допомогою до впливових людей, до людей, які мають вагомий, вагоме положення в соціумі. двадцять третього числа Сонце буде переходити в знак Терезів. Проявляйте в цей день щедрість, радість, адже буде осіннє рівнодення. А двадцять дев'ятого числа буде повний місяць в знаці Овен, і він буде чіпляти ваш шостий сектор, сектор, який пов'язаний з вашим здоров'ям, із режимом дня, із допомагаючими професіями, із вашими домашніми улюбленцями. Ви будете мати вже певну картину щодо свого стану здоров'я, або ж знайдете потрібну людину для допомоги у ваших ем, проєктах. Шостий дім – це дім нашої рутинної роботи, побутової, яку ми робимо кожного дня. Тож ви можете, наприклад, підкоригувати свій режим дня або ж позбавлятися від негативних звичок, щоб покращити своє здоров'я. Любі мої скорпіони, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.